Ти безквітний е, такий пиріг, щось не знаю, до чаю, щось таке домашнє. Яйці, слава Богу, є, кури несуться. Це в мене насіння є. Що я буду збити? Цукор і яйці збиваємо до пишної піни. Так, збила і сипемо муки. Сьогодні буде просто не шоколадний, а самий звичайний. З персиками. Купила два нектарина. Перед цим купила цілий ящик персиків, закривала. Миску взяла до хати їсти. Що ви думаєте, мої діти не їли? Мої кажуть, та ж їжте, бо персики зігніють, їжте. Сьогодні купила, думаю, купую лише три штучки, щоб до пирога. А чиї це персики? А ми хочемо цих персиків. А чиї це персики? Так, знаєте, завжди. Коли багато, тоді не хочеш. Коли трошечки, тоді хочеться. Ну, ось так. Але нічого, два мені лишили. Один з'їли, два лишили мені на пирог. Зараз включила духовку, нехай нагрівається. Тим часом захолоджу. Полосочками ріжу і закладаю його у тісто. Побачимо, що тут вийде таке. За смакота. Ще я з персиком не пекла. Я лише з яблуками пекла. Думаю, буде смачненьке. Mm-hmm.